дев'яте серпня. П'ятниця. Слово зміцнює. Тому, відкинувши всяку нечистоту і рештки злоби, з лагідністю прийміть посіяне слово, що може спасти ваші душі. Якова один, двадцять один. Коли Бобі виповнилося п'ять років, його мама стала помічати, що з ним щось негаразд. Він почав худнути. Хлопець не мав апетиту і в нього постійно виникали слабкі симптоми лихоманки. Після цілої низки аналізів лікарі поставили найстрашніший для будь-якої матері діагноз – рак. Відтоді Бобі почали лікувати найрізноманітнішими способами. Унаслідок хіміотерапії хлопчик надзвичайно ослаб. Після дванадцяти місяців лікування ситуація покращилася. Під час одного з медичних оглядів лікар Бобі, доктор Браун, мав зробити один болючий аналіз. В основу черепа Бобі необхідно було ввести голку, щоб узяти цереброспінальну рідину, яку потім слід було відправити до лабораторії на аналізи. Доктор Браун подивився на маленького Бобі і сказав: «Бобі, я знаю, що тобі буде боляче». Бобі відповів: «Усе гаразд, докторе Браун. Я почав відрощувати волосся. Вам необхідно буде зголити його?» «Ні, Бобі, не все, тільки трохи ззаду. Бобі, мені потрібно просити медсестру, щоб вона потримала твої руки, поки ми вводитимо голку ззаду у твою шию. Буде боляче. Лікарю, якщо я буду розповідати двадцять третій псалом, то все буде гаразд. Лікарю Браун, можна мені розповісти двадцять третій псалом?» «Бобі, – відповів лікар, – якщо ти хочеш розповідати цей псалом, поки ми будемо робити тобі укол, розповідай». Поки доктор працював, Бобі цитував на пам'ять. «Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє». Бобі підвів очі, подивився на доктора і усміхнувся. «Докторе Браун, мені було не дуже боляче». А потім сказав: «Докторе Браун, а ви коли-небудь вивчали двадцять третій псалом?» «Ну, так, Бобі», – відповів доктор Браун. «Я вивчав його в дитинстві». «Докторе Браун, – сказав хлопчик, – я розповів його для вас, а ви можете розповісти його для мене?» Пізніше лікар писав: «Я зауважив, як усі мої колеги почали розходитися. Вони боялися, що після цього хлопчик попросить і їх розповісти цей псалом. Я почав згадувати псалом і, збиваючись, ледве розповів його до кінця.
Потім Бобі сказав: «Знаєте, було б непогано, якби ви всі вивчили цей псалом. Адже коли ви вивчаєте біблійні тексти на пам'ять, Ісус заспокоює ваші серця і говорить: коли щось стається у вашому житті і вам нелегко, Він сам буде сильним і за себе, і за вас. Бог може бути сильним за вас, коли самі ви вже готові здатися. Слово Боже укріпляє нас. Слово Боже наділяє нас силою, такою необхідною в цьому житті. Коли подують вітри випробувань, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст. Матвія чотири чотири. Нехай Боже Слово зміцнює сьогодні ваше серце.